Білорусь посилює угруповання військ на двох напрямках. На кордон з Україною буде перекинуто РСЗВ «Полонез» та «Іскандери». Про це заявив міністр оборони Білорусі Віктор Хренін.
Учитывая обстановку, складывающуюся в Украине, а также в Курской области России, главнокомандующий вооруженными силами отдал указание на усиление группировки войск на Гомельском и Мозырском тактических направлениях с целью реагирования на любые возможные провокации. Военные части сил специальных операций, сухопутных войск, ракетных войск, в том числе реактивные системы «Полонез» и комплексы «Искандер», получили задание на совершение маршей в назначенные районы.
А далі у ЗМІ з'явилася інформація, що Білорусь вирішила перекинути у прикордонні райони з Україною військову техніку.
Протягом останнього 23-го року російські війська безпощадно просто виносили склади і озброєння з білоруських складів, боєприпаси, все йшло, скажімо, на використання російської армії. І сьогодні Лукашенко, на жаль, залишається один на один з обмеженими засобами ураження. Навіть відомі і розпіарені ракети «Полонез», які Лукашенко робить разом з китайцями, не можуть бути основним фактором зброї, який білоруська армія начебто може використати.
Міноборони Білорусі зняло спеціальний ролик та показало танки, які відправляють на кордон з Україною. Щоправда, на цьому відео видно не більше трьох танків.
Всі схиляються сьогодні до того, що навряд чи загроза може бути з Білорусі, адже українські збройні сили набагато сильно переважають ті сили, які може застосувати Лукашенка. Більше того, рейди, а навіть це фактично рейди на територію Росії і закріплення там, саме в районі Курська, свідчить про те, що Лукашенко дуже сильно налякався. І саме тому з'являється повідомлення про те, що він начебто намагається готувати Білорусі до того, що він не вічний.
Напередодні зет-блогери звинуватили Лукашенка в тому, що через те, що він відвів війська від кордону, ЗСУ змогли зайти до Курської області Росії. Лукашенко зі свого боку перервав довге мовчання і розповів, що у Курській області ЗСУ просунулися на 30-35 кілометрів.
То, что украинцы, как я вас и предупреждал много-много раз, этим самым показывают, что никакому миру они не готовы и продолжают эскалацию этой напряженности. 2 дня назад атака на Курском направлении, где они продвинулись на несколько десятков километров, 30-35 уже сегодня окапываются там. Ну и вот эта провокация с целью ударов по Российской Федерации.
Наверное, не совсем приятная эта вещь. Не хотелось бы сегодня этими вопросами в таком ключе заниматься.
При цьому диктатор Білорусі додав, що сили ВПС та військ ППО Білорусі були переведені у підвищену бойову готовність. Нібито з боку України до Білорусі прилетіли кілька безпілотників, які одразу ж були збиті.
Это лишний раз говорит о том, мужики, что нам надо здесь, на земле, трудиться, как раньше говорили, не покладая руки, давать соответствующие результаты. Для того, чтобы избежать того, что происходит сегодня в Украине.
Трохи згодом білоруси показали і відео тих самих, як вони стверджують, збитих українських дронів, які, за словами Лукашенко, 9 серпня порушили повітряний простір Білорусі. Чи насправді збиті БПЛА українські, яка їхня модель, на відео не зрозуміло. Безпілотники, можливо, і справді були, але є один нюанс. Російські дрони «Шахед» іранського виробництва протягом липня неодноразово порушували повітряний простір Білорусі і пролітали над її територією. Ситуацію з Білоруссю прокоментували у Державній прикордонній службі України. Усе, кажуть, під контролем. Жодного переміщення техніки біля кордону не фіксується.
Безпосередньо по кордону ситуація незмінна, вона повністю контрольована, але, звісно, ми бачимо, що Білорусь вчергове починає нагнітати ситуацію на цьому напрямку, скоріш за все для того, щоб продовжувати підігрувати Росії, в сфері впливу якої вона залишається вже довгий час. Бачимо, знову ж таки, звинувачення в бік України. Це неодноразово робилося Лукашенком і загалом Білоруссю протягом всієї цієї повномасштабної війни. Ну, але на даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу.
Експерти впевнені, сьогодні Білорусь намагається відвернути увагу українського командування. Путін разом з Лукашенком планують відтягнути частину сил, що знаходяться в Курській області, і повернути все на позиції тижневої давності.
Стягування зброї з боку Білорусі до кордону – це спроба допомогти Путіну та відвернути увагу українського командування на той напрямок.
Звісно, Лукашенко ще до кінця не викупив свої гріхи і навряд чи це станеться, але те, що сьогодні відбувається, це є всього-навсього демонстрація начебто сили Білорусі. Але сьогодні демонстрація так званої сили батької Лукашенка на кордоні з Україною свідчить лише про демонстрацію того, що залишилося білоруської армії.
Путін розуміє, що швидко стабілізувати ситуацію в Курській області не вдасться, тож вирішив зіграти у гру, де Білорусь знову відверне увагу України, а відповідно і частину сил.